Всім привіт! Сьогодні в нас з Лізою сенсорна коробка, так? Ми маємо для приготування сенсорної коробки ось такий зафарбований рис. Та різні кольори. Скільки в нас є кольорів? Який то є колір? Це коричневий, та? Це зелений колір. Це чорний такий колір. Це в нас це синій колір. Який ще є? Голубий, червоний, фіолетовий. Це такий світло-коричневий, бежевий, жовтий і оранжевий. І ще ми маємо фігурки різні, кіндери, так? Яких ми будемо розміщати на рисі. Зараз придумаємо. Що ми придумаємо? Якісь майданчики, вони будуть бавитися. Так, а ну давай. Там є мавпочки, там є різні звірята. Ух ти, скільки, так? Багато різних фігурок. Подивимося, що нам пригодиться з них. І будемо зараз з Лізою робити таку коробку. Робимо озеро. Давай, висипаємо. Отак, так? Зараз ми довкола озера зробимо, це нехай буде чорна. Ну, припустимо, стежка тут іде чорна, так? Потім що ми можемо зробити? Зелений колір. Що в нас буде? Травичка довкола озера. Це травичка тут. Тут будуть різні-різні тваринки жити. Так, давай ми посадимо тут лебедя. Яку ще пташку Ліза має? Таку пташку садить. Так, подивишся ще якісь пташки. Потім що в нас є з кольорів? Такий коричневий колір висипаємо. Де Ліза висипає? Тут. Хто тут буде жити? Свинка буде жити, так. Вона живе в неї там болітце таке є, якась калюшка. Які ще кольори в нас є? Який тобі подобається? Цей чорний, так? Або давай фіолетовий висипай.
Угу.
Висипай.
One.
Кого ми тут поселимо жити? В тому куточку?
Угу.
Хто буде тут жити?
Mm. Oh, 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 oh.
Мавпочки там будуть жити. Ще мавпочок туди познаходимо.
Угу.
Де в нас ще тут є мавпочка? Мавпочки, ку-ку. Я вас не бачу. Ще така мавпа в нас є. З бананами. Ще така мавпа.
Угу.
Ще дерево їм зробимо.
Угу.
Дерево мавпочкам. Ні, не там ховай, отут. У них буде дерево рости, правда?
Угу. М.
Давай ще висипаємо якийсь колір. То там залишки, та, залишились? Нічого страшного. Давай ми ще якийсь колір висипаємо з тобою. Так, отут. Є червоний. Хто на червоному кольорі буде жити? Коник, та?
Угу.
Ні, коник буде ось так. Він буде тут жити. Наш коник нас. Ще є коники?
Угу.
Тут.
М.
Хто там буде? Ведмедик, так? Давай покажемо ведмедика.
Я, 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 я.
Добре. А ще хто? Уп, ще така мавпа є.
То.
Так?
То ти.
Тут є мавпа. Ми будемо їх відбирати всіх однакових. Мавпу до мавпи. Будемо шукати ведмедів до ведмедів, так? Ще такий ведмідь у нас є.
Я.
Та, справжній ведмідь.
Ні.
Ух, який ведмідь.
О.
Песик, так? Ну, такий у нас песик є з гітарою він.
Я, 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 я.
Так. Подивимось, які ще песики є.
Угу.
Ще такий песик у нас є.
Угу.
Який ще є? Песики, я вас не бачу, де ви є? Ой, ще такий ведмедик.
І ще.
Та. Це теж такий песик.
То. Угу.
А це хто?
Оф, оф.
<clears throat> То гав-гав чи то киця?
Оф, оф.
Нехай буде. Добре. А це? Хто це?
М.
Лев? Лев, але в такому ковбойському костюмі.
М.
Ось такий лев.
Угу.
Це листочок.
М. Да.
Де листочок Ліза покладе? Там росте листочок. А давай ми ще парканчик поставимо. От свинці парканчик зроби. Свинці. Там свинка сидить. Відокремити її парканчиком від твари, від ведмедів, щоб вони її не з'їли, правда?
Ні.
Ще в нас є парканчик, і свинка сидить собі за парканчиком.
Угу. Ой-ой.
Ще в нас такі буде висипати. Отут треба висипати, тут є місце порожнє. Тут, ще тут трохи висипемо.
Ага.
І у нас там ще трошки чорного є.
М. Бух.
Там машини їздять.
Yeah. Yeah.
І там машина буде їздити.
Угу.
У нас ще є машина.
Окей.
Біп-біп! І тут машина є.
М.
Є таке курчатко гарненьке.
Мама. М. Мама.
І де шукає маму? А хто його мама? Це його мама, та?
Мама. Угу.
Це дитинка прийшла до мами.
Угу.
Кажемо, яка в нас гарна компанія виходить. Які гарні кольори, все яскраве. Та, Ліза?
Угу.
А там свинця не самотньо самій сидіти. Вона там така сидить і плаче, каже, чому до мене ніхто не йде? Дивися, а в нас є таке маленьке поросятко.
Мама, я.
Та, то мама і я. Тобто мама і Ліза то.
Угу.
Та?
Угу.
Кого ми ще посадимо? Ще в нас є мотоцикл до машин.
Угу.
Вибираємо. Кого Ліза ще хоче в компанію взяти? Туди йде?
Угу. М.
Мені, мені все-таки хочеться там бідній маленькій свинці, двом свиночкам, ще когось підселити.
Ой. М. Угу.
Ще кого їм дати. Нехай до них ще мама свинка йде.
М.
А ще хто до них може піти? Я кажу, до них.
Ще.
До свинок. А ти де маму свинку посадила?
Тоті.
Туті. То трошки не там її посадила.
Мяу.
А давай бегемота туди, до свинок.
Ні.
Ні? Отут.
Ні, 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 Тоті.
Тобі не подобається? Він тут має бути, так?
Угу.
Ага, Ліза по-своєму складає.
Мяу. М.
А киця де буде?
Де?
Дві киці?
Угу.
Точно, їх дві в нас однакових.
Папа.
То баба, то киця баба
Угу. Мама.
і мама, та?
М.
Ага, зрозуміло. Хто там ходить? Ага, він пішов до них в гості.
М. М.
Свинки привітали його, сказали привіт-привіт.
Мгм. Мгм.
Ми чекали тебе.
М.
Ще. Ова.
Хто це?
М.
Не знаєш? Це така мавпа.
М-м. Угу.
Та?
У-у-у-у.
Така цікава мавпа.
М.
Вона сюди прийшла, та? В компанію.
Мгм. Хе-хе.
А хто ще хоче до друзів прийти?
М.
Хай бавиться з нами.
М.
Тут він буде.
Мгм. М. Ова. М.
Це пінгвін. У нас тих пінгвінів дуже багато є.
Да.
Їх можна всіх гуртом посадити, і вони будуть такою стайкою разом гуляти.
Мгм.
Він до свинки прийшов.
Мгм.
Свинка йому каже: привіт, привіт, будемо разом тут бавитися.
О. Еще. М. М. О, м. Еще. Еще, еще, еще. Оф, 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 оф.
Це Лізі дуже сподобалось. Так цікаво.
Угу. Пип, пип, пип. Пип, пип, пип. Пип, пип, пип. Пип, пип.
Та не будемо, не будемо Лізі заважати.
Мама, пип, пип.
Ліза вже, напевно, вже дуже довго буде сидіти, їх тут всі розставляти, іграшок багато, і буде з ними гратися. Вони, напевно, будуть один до одного в гості ще ходити. Скажемо всім па-па. Підписуйтесь на наш канал Lady LISA, не забувайте переглядати наші нові відео. Ми покажемо вам ще дуже багато чого цікавого.